Новий обранець зірки зважених та щасливих, які факти з життя Марини Боржемської шокували українців, та все, що відомо про особисте життя української тренерки. Марина Боржемська, зіркова тренерка проєкту «Зважені та щасливі», більше не холостячка. Відома українська фітнес-тренерка заговорила про найпотаємніше. Хто став обранцем жінки, чи підтримує вона стосунки з родиною колишнього чоловіка Узелкова? Дивіться у цьому випуску. З вами Олена Ковальова. Українська фітнес-тренерка Марина Боржемська вперше показала коханого. У своїх соцмережах спортсменка поділилася романтичними світлинами. На фото парочка прогулюється вечірнім Києвом та насолоджується краєвидами. Це був день закоханих, який пара провела в одному зі столичних закладів. Жінка не показала обличчя свого обранця, обрала інші ракурси та залишила інтригу. На одному з фото Марина усміхнена з келихом в руках дивиться вбік. Жінка зазначила, цей знімок найбільше сподобався її коханій людині. Під серію знімків Боржемська поділилася філософськими думками про кохання. Для знаменитості важлива довіра, повага до особистих кордонів та вміння слухати. Чутки про новий роман Марини з'явилися ще в листопаді торік. В одному з інтерв'ю жінка зізналася, що зустрічається з чоловіком. Його імені та прізвища вона не розкрила, лише заявила про дуже ранній і ніжний етап стосунків. Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого плітки підігрів учасник відомого проєкту. Переможець зважених та щасливих В'ячеслав Грабовий зворушливо подякував Марині Боржемській за свій результат. Через кілька днів після фіналу шоу він опублікував відео, у якому обіймає свою тренерку, і написав, що жінка була опорою у найважчі моменти, вклала в нього частинку своєї душі. Марина не залишила ролик без відповіді. У коментарях під дописом вона підтвердила: між ними щось більше, ніж просто робочі стосунки. А на початку лютого цьогоріч в інтерв'ю для проєкту «Ранок у великому місті» Боржемська сказала, що вона в стосунках.
Ну, ми плюс-мінус одного віку.
За словами жінки, вони познайомилися у Києві. Тепер фітнес-тренерка частіше приїжджає з Вінниці до столиці на побачення з бойфрендом.
У мене є людина, з якою мені тепло, затишно.
Боржемська підкреслила, що чоловік не дотичний до її професії, однак чим він займається – таємниця. Спортсменка наголосила, що планує оберігати своє особисте життя від широкого загалу. Найцінніше вона хоче залишити для себе.
І мені взагалі моє особисте життя вже хотілося би тримати в такому не в полі зору глядача, людей, а щоб це залишалося моїм особистим.
Неочікуване зізнання Марини Боржемської наробило галасу в мережі. У коментарях підписники вітали спортсменку, а також адресували їй теплі та ніжні слова з побажаннями. Як думаєте ви, хто ж таки став обранцем фітнес-тренерки? Невже це переможець зважених та щасливих В'ячеслав Грабовий? Діліться думками у коментарях. Насправді це перші стосунки Боржемської після гучного розлучення. Про те, яким був її перший шлюб, розкажу згодом.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео.
Для початку, що відомо про саму Марину. Жінка родом з Вінниці, з дитинства мала музичний слух. В студентські роки грала на флейті, вивчала фольклор та народне мистецтво. Навчалася в педагогічному університеті. Після випуску кілька років викладала музику в школі. Знайомство з майбутнім чоловіком, боксером В'ячеславом Узелковим, змінило пріоритети жінки. Музика відійшла на другий план, а згодом і взагалі Марина зрозуміла, що її справжнє покликання – це спорт. Її шлях у фітнесі почався з групових занять у вінницьких залах. Спочатку вона працювала фітнес-тренеркою, розробила власну програму післяпологової реабілітації. У дві тисячі шістнадцятому жінку запросили приєднатися до телевізійного проєкту «Зважені та щасливі». Вона замінила зіркову тренерку Аніту Луценко.
Я не хочу услышать слово «не могу». В моей команде такого слова нет.
Протягом трьох сезонів «Зважених та щасливих» Боржемська була тренером проєкту. Вона виводила команду у фінал та тренувала майбутніх переможців. На майданчику працювала в команді з тодішнім чоловіком В'ячеславом Узелковим. Але в дві тисячі вісімнадцятому зіркове подружжя оголосило про розрив. Марина Боржемська та В'ячеслав Узелков познайомилися ще в студентські роки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому вони побралися. У дві тисячі восьмому у них народився син Роберт, а вже за чотири роки вони стали батьками доньки Олівії. Своєю заявою про розлучення пара шокувала прихильників. Вони були разом близько двадцяти років. Відомо, що подружжя сильно посварилося, після чого Марина вирішила розійтися з боксером. Певний час вона приховувала причину конфлікту, втім пізніше зізналася, що терпіла психологічний тиск та погрози з боку чоловіка.
Было место тому, что были неприятные моменты в семье, да. Были какие-то там моменты агрессии.
Після розлучення Марина з дітьми переїхала до батьків у Вінницю, де вона почала будувати нове життя. Боксер переписав їхню спільну квартиру на себе, тож жінка і діти залишилися без власного житла. У дві тисячі двадцять першому Узелков запевнив, що в нього вже нові стосунки і навіть є намір стати батьком втретє.
Мені хочеться, щоб він був щасливий, мені хочеться, щоб його любили. Мені дуже хочеться, щоб він поринув у ці стосунки і йому було там комфортно.
Натомість Боржемська, за її словами, розрив переносила важко, намагалася зосередитися на кар'єрі та вихованні дітей. У дві тисячі двадцять першому Марину запрошують стати тренеркою нового шоу «Щасливі за сім днів». Прем'єра проєкту відбулася в дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Ти це зробила.
Я тобою пишаюся. Ти бачиш, що ти сильна дівчина.
Після російського повномасштабного вторгнення Марина активно брала участь у благодійних ініціативах, закликала своїх підписників допомагати З С У, використовувала свої соцмережі для підтримки жінок, які опинилися в скрутних умовах через війну. Вона продовжила свою телевізійну кар'єру та будувала нове життя. А в дві тисячі двадцять четвертому жінка отримала трагічну звістку. Помер В'ячеслав Узелков. Чоловік пішов з життя у віці сорока п'яти років. Боксер мав проблеми з серцем. Навесні дві тисячі двадцять четвертого він переніс складну операцію. Стан спортсмена поступово поліпшувався, але повністю одужати так і не вдалося. Відірвався тромб. Втрата екс-чоловіка стала новим ударом для Марини Боржемської. За її словами, хоч у них були і непрості стосунки, жінка вдячна йому за все. Але попрощатися з боксером Марині заборонили. Мати покійного не пустила колишню дружину на церемонію. На думку Зінаїди Узелкової, колишня невістка несе негатив. Окрім цього, жінка не дозволила приходити на похорон і своїм онукам Роберту та Олівії. Фітнес-тренерка довгий час не коментувала заяви колишньої свекрухи. Згодом ексклюзивно для сайту обоз крапка ю а Марина Боржемська розповіла, що останні тижні перед смертю екс-чоловіка провела разом із ним. Жінка запевнила, що між ними були дружні стосунки, але наголосила, на колишню свекруху жодних образ не тримає, адже втрата близької людини – це найгірше, що може статися.
У нас весь час були хороші стосунки. Ми постійно були на зв'язку, я підтримувала її, приводила до неї онуків. Розумію, що після втрати сина вона переживала дуже важкий період, і ставлюся до цього з розумінням.
Нині Марина Боржемська продовжує будувати свою кар'єру. Торік вона повернулася на шоу «Зважені та щасливі». Жінка тренує учасників за власною методикою тренування, а також запускає авторські програми схуднення. Марина Боржемська – телеведуча та тренерка, яка пережила скандальне розлучення і втрату чоловіка. Вперше за вісім років розповіла про зміни в особистому житті. Чи слідкуєте ви за Мариною Боржемською? Як вам ця тренерка зважених та щасливих? Напишіть нам у коментарях. А також не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!